На всіх ділянках фронту, без виключення, є певні тактичні успіхи окупантів. Лиманське просування в районі Білогорівки, другий фланг наступу в районі Терни. На жаль, за вчорашній день є просування в районі Терни. Куп'янський напрямок. Важкі бої в районі Сеньківки. Вдалося призупинити просування в районі Табаївки, але менше з тим в районі Сеньківки так само є тактичні успіхи. Авдіївський напрямок. Важка ситуація в районі Орлівки і Бердичі. Там є просування тактичні до п'ятисот метрів. Мар'їнський напрямок. Складна ситуація по двох напрямках. В напрямку Курахова і, відповідно, в напрямку Вугледар. І Бахмутський напрямок. Так само ситуація в районі Богданівки Хромове, це Часів'ярський напрямок, досить непроста, там є тактичні успіхи окупантів. Плюс, як ви вже слушно зауважили, плюс Вугледарський напрямок, це просування в районі Шевченкова, і Запорізький напрямок. Бо частину населеного пункту Роботина, якби там не було, але окупанти контролюють. Тому про яку стабілізацію лінії фронту йде, питання риторичне і відкрите. Це перше. Що дасть можливість уповільнити подальше просування? Наявність інженерно-фортифікаційних споруд, ешелонованої лінії оборони. Причому як мінімум три лінії оборони, якщо ми говоримо про відповідно повторення, як не складно це говорити, але позитивного досвіду будівництва інженерно-фортифікаційних споруд росіянами. Лінія Суровікіна – це ешелонована лінія оборони. І відповідно ми маємо для ефективної оборони, мовиться про активний характер оборони, мати так само ешелоновану лінію оборони, а не корупційні схеми в моменті будівництва зводних опорних пунктів. Як приклад наведу тендер в Запорізькій області, будівництво зводного опорного пункту зводного, звод п'ятнадцять осіб, сто сімнадцять мільйонів. Причому парадоксально, що навіть ця колосальна сума, тендер не відбувся за відсутності учасників тендеру. Так от, для розуміння, вартість такого ж опорного взводного пункту в Сумській області коштував бюджету і сорок п'ять мільйонів, тричі більше. Але і сорок п'ять мільйонів – це фантастична сума, бо взводні опорні пункти, вибачте за фразеологію, але їх будують з гівна і палок. Постає питання, що для ефективного протидії російському наступу потрібна ешелонована оборона, це відповідно міні-поля, інженерно-фортифікаційні загородження, це так звані зуби дракона, шанці і довготривалі вогневі точки, капоніри та все інше, підготовлені позиції для засобів ураження.
І головне – наявність необхідної кількості снарядів. Тобто та чеська ініціатива нарешті має запрацювати. Виконання цих пунктів створять передумови для успішного е, протистояння подальшому російському просуванню. Тобто наявність необхідної кількості Б К, ешелонована оборона і наявність тактичних резервів.